Відверто кажучи, ми прагнемо зробити Львівщину безбар'єрною, з рівними можливостями для кожного. Основний наголос, який ми будемо ставити в соціальній підтримці людей з інвалідністю і людей старшого віку, це центри підтриманого проживання, поєднані з послугою, які сьогодні анонсувало Міністерство соціальної політики та по підтриманому проживанню і послуги під проживання. З іншої сторони, ми просимо залучатись громади, тому що якщо брати Львівщину, тільки за час війни до нас приїхало тридцять тисяч людей старшого віку і десять тисяч людей з інвалідністю.
Форум соціальних послуг підтримки є надзвичайно важливою подією, оскільки декларує потреби в розвитку послуг в громадах для вразливих категорій населення.
Ми працюємо над тим, щоб трансформувати заклади інституційного догляду, тобто щоб людина проживала не в інституції, а вдома разом з родиною, при цьому родина би отримувала всю необхідну підтримку, проходила навчання, щоб допомагали професійні, професійні співробітники, співробітниці в догляді і так далі. І тому в двадцять четвертому році ми навіть передбачаємо фінансову підтримку з боку держави на рівні громад для того, щоб ті люди, які переїхали з постраждалих громад, отримували таку необхідну підтримку.
Люди старшого віку, люди з інвалідністю, соціальна послуга підтримки – це та стратегія, яку Львівщина обрала ще з минулого року, і це та стратегія, яка сьогодні активно розвивається в рамках реалізації комплексної програми підтримки цивільного населення, охорони психічного здоров'я і в розрізі супроводу координації координаційних центрів. І якщо говорити про соціальний захист, це є три ключових важливих стратегії. Це є навчання для самих соціальних працівників, це є центри підтриманого проживання стаціонарного догляду, і це є розбудова, формування мережі з громадськості, щоб люди більше мали знань, навичок в доглядовості і допомозі, власне, цій категорії населення.